Друзі, всім привіт! Сьогодні був лістинг HAMSTER, це той хом'як, якого всі тапали. Проспекулювати на перших хвилинах, як ми робимо, не вдалося, тому що було все перегружено. От я вам відео виставлю. Подивитесь в кінці, зараз кажу ще резюме своє. Лістинг HAMSTER. Як завжди, підготавлюємося. Нам треба маркет, він же ринковий ордер. Суму, яку ми підготовили, в кожного вона різна. Наполовину суми беремо, тому що можемо взяти, а воно може ще відкотитись. Ну і, звісно, підготовлюємо, кому зручно там на 5, на 3, на односекундному. Тобто ми собі по свічки, кому як удобно, то й орієнтується, підбирає під себе вже. Пошло, дивимося. Нам треба взяти на відкаті, друзі. Так, щось. Нічого, ціна не рухається. Так, ось графіка чомусь нема. Глюк. Так, ось графік, блін, глюк був. Купити навантаження на сервіс. Всі хочуть продати. Треба відката дочекати. Зараз брати на самих хаях також раз не давало, ну трохи почекаємо. Взагалі не дає купити. Просто капець. Деякі люди розказують, що там 20 доларів, хтось там 70, це взяли, коли тапали. Ну, розумієте, півроку доросла людина, ладно, щоб там школярі якісь заробляли на цьому. Ну, доросла людина, я цього не розумію. Якби працювало, можна на перших хвилинах заробити. Ви за півроку було 30 лістингів. Розумієте, з 30 лістингів в середньому з якогось було 200 доларів ми заробляли, з якогось там 1000 і більше. Візьмемо в середньому там 500 доларів з одного лістинга. Считайте 30 лістингів по 500 доларів, і не треба на одному хом'яку було сидіти, просто на лістингах спекулювати. Ось вам і заробіток. От порахуйте, помножте 30 на 500, середній дохід з різних монет, а не з тої монети, до якої всі присмоктались і думали, що буде якісь там мільйони в них. Ну, чудес же ж не буває, друзі. На халяву нічого не буває. Все, що дається на халяву, все, що ви не купуєте за свої гроші, не продаєте, то все будуть копійки, і на ньому ви ніколи не розбагатієте.